Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі телерадіокомпанії «Акцент» черговий випуск інформаційної програми «День». Сьогодні у новинах не пропустіть головного. Прийшла зима. Чи готові впоратися з її примхами комунальні служби міста? Шосткінські волонтери відзначають професійне свято та розповідають про свою діяльність. Як п'ятеро студентських команд Шостки виборювали перемогу у конкурсі «Нумо, хлопці». Початок грудня вже приніс до Шостки і перші морози, і перший сніг. Зимові примхи у нас зазвичай слугують своєрідним випробуванням на якість дорожнього покриття, автошляхів та тротуарів. Наскільки готові місцеві дорожні та комунальні служби до викликів погоди, дізнавався Олексій Коцепчук.
Для утримання в належному стані шосткинських доріг у зимовий період закріплено 6 підприємств. Ці підприємства відповідають за якість дорожнього покриття вулиць міста та району, розповів Віталій Могильний, виконуючий обов'язків начальника управління житлово-комунального господарства.
Центральный микрорайон, Артемовский микрорайон, Локотки, Лазаревка и поселок Куйбышево.
За словами Віталія Володимировича, до зими вже готові 12 одиниць дорожньої техніки, яка буде постійно задіяна в обслуговуванні міста. На випадок необхідності є можливість застосування ще 7 одиниць додатково. Це автогрейдер, трактори і піскорозкидувачі. Якщо виникнуть критичні ситуації, на допомогу дорожнім службам міста готова прийти важка гусенична техніка.
Основное у нас предприятие по содержанию дорог, улиц весь центральный микрорайон – это шляховик «Шостка», у которого в наличии 5 единиц техники, спецтехники. Это трактора с ножами, которые чистят снег, пескоразбрасывательная машина.
Віталій Могильний розповів, що посипальний матеріал в цьому році комунальні служби підготували завчасно. Його має вистачити для міста на всю зиму. Заготовлено 800 тонн піско-соляної суміші та 400 тонн чистого піску. Для посипання зимових доріг на балансі комунальних служб знаходиться одна машина, але за необхідності можливе використання ще двох одиниць такої техніки з райавтодору, з яким вже укладена попередня домовленість.
Мы себе ставили плановые показатели заготовить такой объем материалов. Это выполнили в сравнении там с прошлым, позапрошлым годам. В общем-то, практика показывает, что этого должно нам хватить, даже, может, немножко с небольшим запасом.
Стосовно забезпечення паливно-мастильними матеріалами, пан Віталій зазначив, що попри деякі складнощі місто з ними впорається.
Это есть определенные проблемы. Это больше связано с финансированием выполненных работ. В случае необходимости будем матрезерв привлекать, хотя есть, конечно, свои сложности, но я думаю, что этот вопрос мы тоже решим положительно.
За словами головного комунальника, служби, відповідальні за стан тротуарів та пішохідних доріжок, перебувають у стані готовності і забезпечені усім відповідним матеріалом.
ЖЭКам всем направлены телефонограммы Еще на прошлой неделе о том, чтобы обеспечили нормальное состояние дорожек, тротуаров.
Тож, як нас запевнили в УЖКГ, дорожні та комунальні служби міста добре підготовлені до погодних примх зими.
5 грудня світ відзначає Міжнародний день волонтерів, започаткований Генеральною асамблеєю ООН. В Україні групи добровольців почали формуватися у 1990-х роках. В Шостці волонтерська діяльність поширена серед ветеранських організацій, але останнім часом естафету підхопило і підростаюче покоління. Цією шляхетною справою не так давно вирішили зайнятися члени молодіжної дорадчої ради при міському голові, які на сьогоднішній день активно співпрацюють з клінікою «Дружньої до молоді». Познайомилася з мешканцями нашого міста, що мають великі серця, моя колега Юлія Беберштейн.
Вже не один рік клініка «Дружня до молоді» працює в тісній співпраці з молодіжною дорадчою радою при міському голові. Робота лікувального закладу і молодіжної ради тісно пов'язана з волонтерською діяльністю, розповідає Олена Храмченко, завідуюча клінікою.
Волонтеры – наши самые главные, самые важные помощники. И очень трудно себе представить работу клиники без помощи волонтеров.
Тетяна Євменова – психолог клініки. Напрямки її роботи доволі різноманітні. В тому числі пані Тетяна веде і волонтерську роботу з членами молодіжної дорадчої ради, спрямовану на пропаганду здорового способу життя та соціальні аспекти.
Разработан специальный курс тренингов, который проводится психологами клиники «Дружественной к молодежи» для детей, которые занимаются для подростков в молодежном совещательном совете. Эти тренинги, они направлены, разнонаправленные. Это и здоровый образ жизни, это конкретно «скажи нет никотину», «скажи нет алкоголю», «скажи нет наркотикам». Это и также направление ВИЧ, СПИД-инфекции, ее профилактики. Кроме этого, это и конфликты, это и полоролевые отношения, это и межличностные отношения. То есть тренинги, они разнонаправленные, чтобы детям было интересно, чтобы наши волонтеры были максимально подготовлены.
Проводять велику волонтерську діяльність і безпосередньо члени дорадчої ради, говорить психолог.
Кроме того, что они максимально как бы овладевают направлениями разных знаний, они еще могут дальше своим сверстникам это все рассказать. И причем информация лучше усваивается по принципу именно равный равному. Если взрослый говорит подростку о том, что это можно делать, это нельзя, это вредно или это полезно, подросток это воспринимает всегда с таким сопротивлением. Если говорит подросток подростку, сопротивления никогда нет. Информация воспринимается гораздо лучше.
За словами Тетяни Євменової, 2013 рік був плідний і на тренінги, і на семінари. До того ж, на даний час клінікою спільно з молоддю розроблюється буклет «Як сказати ні шкідливим звичкам та раннім статевим відносинам».
Важно будет, как видят это дети. И для этого заранее в молодежном совещательном совете был проведен ряд тренингов, где дети изобретали свои способы. И уже буквально через, ну, я думаю, около месяца еще нужно для того, чтобы этот буклет вышел.
Тоже это у нас впервые такое будет. Всегда у нас дети участвуют в разработке различных буклетов, но это будет практически буклет только от детей и только их видение. Опять же, для того, чтобы информация лучше усваивалась, лучше дальше передавалась.
Ганна Прокопенко – член молодіжної дорадчої ради. Дівчина відкриває таємницю, що займатися волонтерською діяльністю її підштовхнуло серце.
Мне нравится помогать людям, мне нравится распространять информацию, которая бы их помогла. Ну и это чисто мое, как бы, мне нравится, и я вот пошла.
Пропаганду за здоровий спосіб життя Ганна веде і в своєму навчальному закладі.
У нас проводится много классных часов, позаклассных, вот, и там же, естественно, эта информация звучит, и она распространяется все далее и далее.
Людмила Грива, колега Ганни по волонтерській роботі, зізнається, що відтоді, як вона пов'язала своє життя з допомогою іншим, вона змінилася сама.
Стала добрее. Все-таки до этого я так не занималась такой деятельностью, а сейчас я не могу остаться равнодушной к проблемам там людей.
З нагоди свята Олена Храмченко привітала добровольців та адресувала їм найщиріші побажання.
Пожелать им здоровья, удачи и плодотворной работы.
Вже в 16-й раз у нашому місті відбувся конкурс серед студентських команд «Нумо, хлопці», присвячений Дню Збройних сил України, який відзначається 6 грудня. Упродовж чотирьох етапів юнаки випробовували свою силу, спритність, ерудицію та артистизм, мріючи тільки про одне – стати переможцем і виправдати сподівання своїх відданих вболівальників. Хто ж посів першу сходинку п'єдесталу в непростих змаганнях, бачила наша знімальна група. Шосткинський хіміко-технологічний коледж, медучилище, вище професійне училище, професійний ліцей та центр професійно-технічної освіти. Студенти саме цих навчальних закладів упродовж 2 годин відстоювали звання найкращої команди конкурсу «Нумо, хлопці». Проводиться цей захід у Шостці вже в 16-й раз, зазначає завідуюча сектором у справах сім'ї та молоді Ольга Сокульська, і приурочений до Дня Збройних сил України.
Цель – это патриотическое воспитание нашей молодежи и воспитание здорового образа жизни среди молодежи. Это мероприятие всегда собирало и собирает много болельщиков, и оно нравится нашей молодежи, нашим студентам.
Як зізналися перед початком конкурсу члени журі, оцінювати виступи учасників вони будуть справедливо та відповідально і чітко слідкуватимуть за виконанням усіх поставлених перед юнаками завдань.
В первую очередь будет обращаться внимание на правильность выполнения тех либо иных элементов согласно проведению конкурса и согласно нормативу, которые на данный момент находятся в армии. Вот. Ну, а также согласно других конкурсов по военной тематике, это на правильные ответы команд.
Свой конкурс, который я буду судить, перетягивание каната, там все объективно и видно, кто сильней. Каждый год побеждает кто-то, другая команда какая-то. Поэтому предсказать ничего нельзя.
Обращаю внимание прежде всего на подготовку команд, на их командный дух, на интеллектуальный уровень, на художественное оформление, ну и, соответственно, на силу, на ловкость, на сообразительность. Талантами они всегда блистали. Спор у них идет давний, особенно между медучилищем и нашим техникумом. Поэтому посмотрим, поживем — увидим.
Самі ж учасники запевнили, що підготувалися до конкурсу добре, хоча часу для цього їм було відведено замало – лише тиждень. Кожна команда презентувала себе через відповідний стиль, позначений як у костюмах, так і у мізансцені під назвою «Візитна картка». Наперед загадувати перемогу хлопці не хочуть, але твердять, що намагатимуться робити все можливе, аби її здобути.
Подготовили очень интересное выступление. Будем поднимать дух, ну, всех, кто в зале. У нас очень дружная команда. Ну, будем выигрывать.
С каждым годом тяжелее и тяжелее, потому что надо придумывать какие-то новые идеи, надо как-то по-другому, что-то новое. И когда получается, когда нет. То есть сегодня будем смотреть.
Раньше выступали, насколько я знаю, в камуфляжах, все в военной форме, в берцах, а сегодня мы решили выступать в белых рубашках. Представляем команду «Энеида», козацкого хлопца. В моей семье в основном все военные были, поэтому как-то так душой прилегло мне. Поэтому решил попробовать себя.
Спортсмени, козаки та військові саме у такому вигляді з'явилися перед публікою та суддями команди. Продемонструвавши свої творчі здібності, юнаки приготувалися до етапу конкурсу, в якому повинні були по погонах визначити військове звання від рядового до генерала армії. Впоралися із поставленим завданням майже всі учасники. Оцінювалися членами журі також вокальні, хореографічні композиції та гумористичні сценки, які дарували глядачам у перервах між змаганнями вболівальники кожної з команд. Справжній вибух емоцій у вболівальників викликав конкурс на вміння швидко і правильно одягти на себе загальновійськовий захисний комплект. А змагання з перетягування канату, де командам була надана можливість випробувати сили з усіма суперниками без винятку, дало зрозуміти, хто знаходиться у відмінній фізичній формі, а кому ще варто потренуватися. 2 години тривало напружене протистояння між п'ятьма командами шосткинських студентів. По його закінченні голова журі, начальник відділу культури і туризму Ігор Фатун привітав конкурсантів з наступаючим святом Днем Збройних сил України та оголосив результати змагань. Грамоти за активну участь отримали команди професійного ліцею та Центру професійно-технічної освіти. Призові ж місця розподілилися наступним чином.
За зайняте третє місце у міському конкурсі «Нумо, хлопці» нагороджується команда Вищого професійного училища. За Зайняте друге місце в міському конкурсі «Нумо, хлопці» нагороджується команда медичного училища. За зайняте первое место награждается команда Шосткинского технологического колледжа.
Переможці, студенти хіміко-технологічного коледжу, говорять, що особливого секрету свого тріумфу не мають. Головне – зберігати протягом змагань командний дух.
Удачи пришла, и мы просто не первый год уже участвуем.
Главное всегда работать командой.
Спонсором проведення конкурсу «Нумо, хлопці» виступила громадська організація «Ніхто крім нас», яка займається військово-патріотичним вихованням молоді. Її голова Іван Кушніров зізнався, що учасники змагань приємно вразили його та висловив впевненість, що з юнаків виростуть справжні патріоти.
Я сегодня увидел, что у нас растет славное подрастающее поколение, которое достойно быть, называться украинцами.
Пан Кушніров на знак подяки за участь у змаганнях подарував кожному з конкурсантів комплект кепок і футболок з символікою організації. А після того, як відлунали фінальні фанфари, всі команди зібралися докупи, аби сфотографуватися на пам'ять єдиною дружньою студентською когортою. 6 грудня вшановується пам'ять благовірного князя Олександра Невського і святителя Митрофана. Наші пращури звернули увагу: якщо цього дня йде сніг і дме вітер з півночі, то через півроку, тобто 6 червня, дощитиме і також буде дути північний вітер. В цей день селяни святкували становлення санного шляху по снігу і льоду. Чи святкуватимуть настання справжньої зими шосткинці у останній день робочого тижня, дізнаємося з синоптичного прогнозу. У п'ятницю протягом дня утримається хмарна погода, сніжитиме. Денна температура повітря становитиме 0 градусів, нічна – 1-2 морозу. Вітер південно-західний – 6-7 метрів за секунду. На цьому наш випуск новин завершено. О 20-й годині на каналі Телебачення «Акцент» відбудеться прямий ефір з депутатом Сумської обласної ради від «Батьківщини» Миколою Полілуєм. Нагадаю, що переглянути наші новини можна на сайті Шосткинської міської ради. І не бійтеся своїх почуттів, бійтеся, якщо їх взагалі немає. Завтра в цій студії я ознайомлю вас з найяскравішими подіями тижня, що минає. А поки прощаюся з вами до завтра. Хай щастить!